Добрий день, цікаві хлопчаки-соколята і зіроньки-дівчатка. Вітаю вас, татусі та матусі, жвавої малечі. Доброго дня бажаю і вам, дідусі та бабусі. Оповім я вам, друзі, цікаві наших пращурів звичаї славні. Розкажу всім кмітливим дотепним про достойників, лицарів степу. Самобутня козацька вдача дух і тіло підсилює вдячним. Тож почну я доречне казання вам на подив і ладне зростання. А забувати нам не слід, чим жив колись козацький рід. Козаки ще так говорили: хто козацьку мудрість дістане, серед мудрих мудрим стане. А оповідання моє сьогодні буде про лицаря із лицарів, великовоїна Дмитра Івановича Вишневецького, першого козацького ватажка і заводія, який, прочувши про те, які безчинства чинять татари, добуваючи українські села і міста, як вони знущаються над людьми, вирішив він податися в Січ і облаштувати, о, в Запороги, і облаштувати першу Січ. І так і сталося на невеличкому острові поруч із Хортицею, із островом Хортиця, він облаштував свій перший замок, побудував. А з того часу той острів е, почали називати острів Байда. І тільки-но він звів стіни своєї фортеці, щоб звідти робити певні рейди вже туди, у бік Криму, де було достатньо кочових племен татарських, які гуляли степом, і щоб уже давати відсіч подалі від кордонів самої України, щоб не заходив зайда далеко, щоб не робив він лиха. І, каже прислів'я народне, хто за правду горою, то й люди з тобою. І потяглися на січ люд, щоб приєднатися до загонів Байди Вишневецького. А Байдою його назвали ще тому, що це означає відважна, смілива людина. І скоро навколо Байди зібралось стільки людей, ото скільки бджіл навколо матки. Е- і він почав робити свої перші рейди, е- перші вилазки, перші походики невеличкі, бо е- сили були нерівними, і татарського війська було набагато більше. І його Як казали виверти, як казали витребеньки, або як казали веремії, дуже-дуже стали дошкуляти і не подобатися татарам і османській порті, тобто туркам. І вирішили вони прийти і розгромити замчище. Зібрали флотилію, зібрали піше військо, і татари із турками дісталися Хортиці. Оточили вони острів Байду і вирішили взяти її в облогу. Так раніше теж робилося військо до виснаження, щоб е, захисники якоїсь фортеці, замкнувшись там, е, почали відчувати нестачу у воді, їжі і потім здавалися на милість ворогів. От. Стоять тиждень, а запорожці співають. Стоять другий тиждень, а запорожці танцюють. Проходить ще тиждень, ще. А ніби на Січі йде така, така гулянка, що ген-ген. Замислився турецький султан, що воно таке є? Чим пищуються запорожці? Що вони там їдять? Що п'ють? Острівець та невеликий. Де вони беруть їжу? В степ не підеш, щоб звіра вполювати, рибу не, не опустишся, не піймаєш, тому що ми довкола стоїмо і човнами, і кораблями, галерами. От. І вирішив турецький султан відправити на Січ розвідника у вигляді посла. Був у нього хитрий помічник, хитрий слуга, звали його Обман Паша. Прикликав він до себе і каже: «Обмане Пашо, я тебе хочу відправити на Січ до Байди, щоб ти довідався, в чому їх секрет отакої от, е, радості, сили, що не здаються вони нам у полон». А Обман Паша такий улесливий був, е, вислужливий. Та каже: «О, султан султанів, цар царів, зірка Зухейль каже, що я зумію випитати їхній секрет, секрет козацької сили». І подався на Січ. Приходить він на Січ, привітали його, адже це посол, людина неторкана. От, і звертається Обман Паша до Байди. О, славний Дмитрашку! А саме Дмитрашкою називали на Січі, е, у Туреччині, у татари називали його Дмитрашкою, отак. О, Дмитрашко, славний отамане, славний отамане Січі Запорозької, султан султанів, цар царів, намісник Аллаха на землі, прислав мене сюди, щоб запитати, як поживає військо низове запорозьке.
А Дмитрашка йому і каже, нормально поживаємо, бачиш, ось пісні співаємо, танок ведем, гопака вистрибуємо, вибиваємо висп'ятками вегерю. А ти як думав? Хоча бувало інколи й часом з квасом, порою з бідою, а зараз ми не бідуємо. А що, каже, твій султан уже думав, що в нас і на світі Божому немає. Вах, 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 хай продлить твій вік Аллах, каже улесливо цей обман паша. Та каже, хай, хай Січ запорозька цвіте, хай процвітає і хай вона лиха не знає. От. То скажи мені, і він прийшов з різними там наїдками, з якимись даруночками, з заморськими фруктиками. От, розклав усе це перед Байдою. А Байда й каже, слухайте, а може ви голодні? То давайте ми вас нагодуємо. Думає обман паша, чим же вони нас годувати зібралися, вже місяць облога триває. Коли підвів він його до колодязя, величезний колодязь, чуєте, а там каша. Смачна, парує. От, думає обман паша, чи у них що, каша з-під землі б'є? Але не знав, не знав заморський гость, що так робили і наші предки ще до Січі козацької. Коли прийшло, приходилось тривати облогу, вони робили таку хитрість. Виривали невеличкий, е, невеличку яму в землі робили, застилали його, е, обшивали деревцем, і з рештки каші, там ще щось лишалося в них, робили таку певну тюрю, варили і закликали ворога, щоб вони прийшли, мов би, на переговори. А посли війська ворожого дивилися, що у них із землі просто йде, як ота вода в колодязі, їжа, що їх не можна взяти на голод. От. І тоді відступали. Так оце вирішили зробити і козаки, пригадавши древню козацьку, древню народну оруду, хитрість. Попробував а, обман паша цієї тюрі, сподобалась вона йому. Та й каже: о, Дмитрашку, о славний отамане, о великий воїн, скажи, будь ласка, у чим переховується сила козацька, у чим вона міститься? А Дмитрашка усміхнувся лукаво, поправив уста та каже: ти хочеш знати козацьку силу? Так, так, о Дмитрашко, ну ходім, я тобі розкажу, в чому сила козацька. І привів його до величенького такого старенького дуба міцного. Та й каже: Щоб знати чарівне слово, за яким і криється козацька сила, треба розбігтися і вдаритися головою об цього дуба. Зірочки побачиш, обмане пашо, а по них і слово чарівне прочитаєш, у ньому і буде козацька сила. Як же обманові паши хотілося дістатися, розвідати цю козацьке чарівне слово, адже йому султан пообіцяв, якщо ти принесеш таємницю козацьку, я, каже, тебе зроблю візирем. А ні, каже, я тебе скину з мінарета униз головою. То він вирішив іти на що завгодно, аби дістатися ж козацької сили. Розігнався обман паша і прямо лобом об дуба бебех! Упав. Голова обертом іде, зірочки блимають перед очима, а Дмитрашко його питає: ну що, обмане пашо? Бачиш зірочки, ага, а слово? Яке слово там о, о, ти бачиш? А він: ля, ілля, уль, гуля. О, гуля, каже Дмитрашко, красиве слово. Тепер ти, каже, і таємницю нашу знаєш козацьку. Повернувся обман пашо у турецький табір та й каже султанові: о, султане, султан султанів, намісник Аллаха на землі, о величний могучний султане, не можна перемогти запорожців. У них їжа прямо із-під землі, а видобувають вони собі їжу, їх не можна взяти облогою. І султан тоді вирішив, несолоно хлебавши, як кажуть, зняти облогу, посідати в кораблі, зібратися обозами і податися знову у Крим. Так Дмитрашка відстояв Січ Запорозьку, свою першу облогу, і то була перша перемога запорозьких козаків, яка відкрила рахунок великим і величним перемогам усього війська запорозького. От і все, мої дорогі послухачі. Моя казка завершується, та й час добігає кінця. А, а залишається мені побажати вам: будьте щасливі та здорові, життєву стежку плекайте, чуєте, по-козацькому плекайте, дух свій загартовуйте, силу міцну майте, друзям, рідним в усьому допомагайте, розумному, доброму научайтеся, у радості укореняйтеся, без радості життя не життя. Мене, запорозького казкаря Сита, не забувайте, на наступну зустріч чекайте і Любіть Україну. Той, хто любить землю рідну, буде мати й долю гідну. Той, хто любить землю милу, буде мати й хист, і силу. Той, хто любить рідне слово, буде жити веселково. До побачення!